І не рік, і не два, но й ковчег будував, насміхалися з нього всі люди. І не рік, і не два він твердив, всім казав, скоро Божого гніву день буде. Хто повірив йому, мов картину ньому, будівництво його споглядали, бо великим був гріх, і слова лише сміх, та зневагу в людей викликали. І не рік, і не два, но й ковчег будував, земля роси покірно приймала, небі сонячний промінь пекучий мовчав, тільки мною душа не мовчала. тяжів над землею, носився, як смерч, Так хотілося людей зупинити, знав, розплатою стане за гріх їхній смерть. Знав, загинуть усі, навіть діти. Перед словом Господнім тремтіла душа, свиною вкривалися скроні, но й зробив усе так, як йому Бог сказав став ковчег на земному пероні, ні хмаринки вгорі, ані краплі дощу. Марно ной закликав всіх повірить. Його голос ніхто із людей не почув, тільки птахи почули і звірів. Йшли по парі вони вслід за ною в ковчег, і сини увійшли з новістками. Тоді Бог над землею провицю простер, розбудив усі хмари з дощами, і замовкнув зневаги засліплений сміх. Тільки двері були вже закриті, бігли в гори туди, де білий білий сніг, тяжким горем гріховним розбиті. Порятунку для них не було вже ніде, і на горах всіх смерть чатувала. А на хвилях велично ойдався ковчег, його Божа правиця тримала. І не рік, і не два но й ковчег будував. Насміхалися з нього всі люди, і не рік і не два він всім людям казав: скоро Божого гніву день буде. Чому сталося так, що висока вода обірвала життя в півдорозі? Чому ждали, аж поки настигне біда? Не шукали рятунку у Бозі, чим не кликали зразу, о Боже, прости. Не оглянули шлях свій гріховний, не зміцнили спасіння свого мости в тому, хто владивічний, повний. Не жорстокий творець, справедливий творець, пожалів, що створив він людину. Більш потопу не буде для людських сердець, барви райду в небі розкинув. Сина свого, на муки у цей світ послав, Аби викупить нас, недостойних, аби в ньому життя вічне кожен з нас мав, Шлях спасіння до неба, мов новий, тільки знову та ж сама картина кругом, знов невір'я лукавий, знов життя обриває гріховний судом, мало тих, хто вертає до слави. І стержневе питання про вічність стоїть у людей на останньому плані. День спасіння вечірнім промінням горить, а весь світ у гріховнім тумані. Якщо вибрав нас Бог так як ноя колись, щоб спасіння ковчег будувати, Він наказує нам, сестро, брате, бодрись, Він наказує нам не мовчати. Наша ціль перед Богом є кожного дня сіять слово святе в добру пору, щоб спасеною стала вся наша рідня, щоб ніхто нам не кинув докору. Слово Боже, взірцем є любові для нас, залучаємо і дочку, і сина. Нехай віри вітрила міцніюча раз, нехай ціль наша буде єдина. І у праці натхнені, як ной кожен день, хай сказати, душа не забуду, скоро землю судити, Бог знову прийде, скоро Божого гніву день буде. І не рік, і не два, ной ну ковчег будував, насміхалися з нього всі люди, тільки сталося так, як йому Бог сказав, хай про це з нас ніхто не забуде.